Привіт! Ви на каналі Натка в'яже, і це лише маленька частина того, що я збираюсь вам сьогодні показати. Так, сьогодні я покажу вам всі свої готові роботи, які я зв'язала за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож, сподіваюсь, це відео буде для вас цікавим. Сідайте, будь ласка, зручніше, беріть своє в'язання, чай, каву, і ми починаємо.
Натка в'яже, тепло в серці.
Частково я вже підводила підсумки свого в'язального року у різдвовлогах. Якщо раптом ви їх пропустили, можна їх переглянути на каналі. Але там я згадувала не всі свої в'язальні роботи, і я подумала, що ось таке відео, в якому я зберу всі-всі свої готові роботи за цей рік, стане гарною крапкою для підведення в'язальних підсумків дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, протягом цього року я вела свої в'язальні нотатки, я записувала кожну роботу, яку я в'язала. Ну і, в принципі, мені було дуже легко відслідкувати все, що я зв'язала, тому що я записую для вас відео і зазвичай розповідаю вам про всі свої готові проекти. Я порахувала. Тож, мої підсумки цього в'язального року – тридцять одна готова робота. Я їх рахувала не для того, щоб порівняти з кимось чи з чимось. Просто мені самій було цікаво, скільки ж я зв'язала в цьому році. Тож, тридцять одна готова робота. І зараз ми пройдемося по всім з них. Одразу скажу, що всі технічні характеристики по всім роботам, які я буду сьогодні показувати, будуть в інфобоксі під відео. І також там буде посилання на відео по кожній з робіт, тому що зазвичай, коли я презентувала вам готову роботу, я детально розповідала про неї. Яка там пряжа, який метраж, які спиці, як я її в'язала, які проблеми чи питання в мене виникали під час в'язання. Тож, якщо якась з робіт вас зацікавить і ви захочете дізнатися про неї детальніше, а ви про неї ще не чули, тож ви зможете знайти всю інформацію в інфобоксі. Ну і не будемо затягувати, давайте розпочинати. І хочу розпочати я з іграшок. Так, я не майстер по іграшкам, я в'яжу їх дуже рідко, зазвичай це взагалі два рази на рік. Ті, хто мене давно дивляться, ті знають, що в мене є така традиція з моїм молодшим сином, що я в'яжу йому іграшку на день народження і на Новий рік. А в цьому році іграшок було трошки більше. Тож, першою я зв'язала іграшку на день народження, і це була ось така кенгуру, звуть її Кенга. І в'язала я її влітку на день народження Єгора, в'язала я її гачком.
Потім до Нового року я підготувала аж п'ять іграшок, зв'язаних спицями. Це моя колекція «Різдвяна казка». Це іграшки для ялинки. І зараз ці іграшки якраз прикрашають мою ялинку, а ви ще можете встигнути щось собі зв'язати, тому що всі майстер-класи є на моєму каналі у вільному доступі. І також у мене є ще одна іграшка, яку я зараз закінчую, тому що ж скоро Новий рік, і, звісно, для Єгорчика я підготувала новий сюрприз, але щоб це був сюрприз і для нього, і для вас, цю готову роботу я покажу вам вже у наступному відео, точніше у першому відео нового року. Тож, щоб вам також було цікаво, а, і щоб не пропустити це відео і дізнатися, що ж це за загадкова іграшка, підписуйтесь на канал і включайте дзвіночок. Одразу скажу, що ця іграшка також зв'язана спицями, і вона виходить просто чарівна. Тож, підсумовуючи, в цьому році я зв'язала дев'ять іграшок, одна гачком і вісім спицями. Наступна категорія готових робіт – це шкарпетки. В мене була лише <laughs> одна пара. Ті, хто слідкував за мною, знають, що вона була така багатостраждальна. А, ну, мені, звісно, не хочеться категорично казати, що це перша і остання моя пара шкарпеток. Можливо, вони колись ще будуть в моєму в'язальному житті, але не можу сказати, що це стало моїм найулюбленішим процесом. Але одна пара готових шкарпеток в мене цього року була. Далі перейдемо до аксесуарів. Отже, всього за цей рік я зв'язала одинадцять аксесуарів. Розпочнемо з літніх. Влітку я в'язала ось таку панаму для мами і також зв'язала панаму собі. Ці, ці панами я в'язала гачком з рафії і, чесно зізнаюся вам, свою панаму я так жодного разу ніколи і не одягла. Не знаю, якось взагалі вона мені не прижилася, хоча вийшла вона гарна і мені подобається, але чи то приводу не було, чи то гардероб якийсь в мене не такий, не знаю. Так вона і лежить у шафі. Але ось цю хустку, яку я також зв'язала цього літа, ось вона мені прийшлася до вподоби. Я її носила, носила і на пляж, і також навіть коли гуляла по місту і було дуже спекотно. А мені дуже сподобалося, як вона комбінується з іншими в'язаними моїми літніми виробами. Тож це точно не остання така робота, і я точно буду носити її наступного року. До речі, на цю хустку в мене проходив влітку благодійний сумісник. Також в цьому році я зв'язала два шарфи, обох в мене <laughs> немає, тому що я їх подарувала. Один був ось такий рожевий зефірка для моєї мами. А в минулому році я в'язала їй зефірну шапочку, а в цьому році я зв'язала їй зефірний шарфик. І другий шарфик, зв'язаний за описом Ірини, називається він Reverto, який я також подарувала.
Далі в мене було декілька шапочок. Першим проєктом двадцять четвертого року була ось така яскрава шапочка. Зв'язалася вона дуже легко, і це був мій такий легкий старт, можливо, тому і в'язальний двадцять четвертий рік пройшов в мене дуже яскраво, цікаво і легко, як і ця шапочка. Також пізніше я зв'язала ось таку базову шапку, вона так і називається шапка Basic. І ось такий капор з вухами, про який я вам вже розповідала, що буду його розпускати. Але, незважаючи на це, я все ж таки вважаю його готовою роботою, тому що я ж його дов'язала, навіть один раз одягнула на вулицю, тому внесу його в свої підсумки в'язального року. І скажу вам по секрету, в мене на спицях вже другий капор, я його не встигла дов'язати в цьому році, тож думаю, що він стане першою готовою роботою наступного року. І також вже наприкінці року в мене зв'язався комплект «Сяйво», це шапочка, шарфик та мітенки. Я вам ще про нього детально не розповідала, а тож також підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео, де я вам презентую цей комплект і в деталях розповім, з чого він зв'язаний, як він в'язався, там були свої цікавинки, тож не пропускайте мої наступні відео. І на цей комплект я вже оголосила тестування, тож наступного року, а я сподіваюся, десь наприкінці січня на нього вже вийде майстер-клас. До речі, ви ще можете приєднатися. Починаємо ми тестувати з другого січня, тож, якщо у вас є бажання приєднатися до моєї тестувальної групи, переходьте в Instagram, там є окремий допис, в якому можна залишити коментар, і я додам вас до мого тестування. І найцікавіша категорія готових робіт – це, звісно, плечові вироби. Цього року я зв'язала десять плечових виробів. З них було чотири джемпера. По-перше, це джемпер Амонгус, це був джемпер для мого синочка, для Єгорчика. Він зв'язався теж на початку року, зв'язаний він з інтарсією. Ці кольорові чудики – це герої відомої гри, в яку мій син також грає. І ось такий яскравий, цікавий светр я йому зв'язала. Він його носить і зараз, тому светр прижився і подобається його власнику. Далі в мене було чотири джемпери для мене. Це інтрига, спогади та шелест. Я думаю, про них ви вже точно від мене чули. Також на всі ці джемпери є майстер-класи, які можна придбати на моєму сайті, посилання на який, як ви знаєте, завжди в інфобоксі під відео. Також в цьому році в мене зв'язалося три кардигани. Це кардиган Дюна, красивий теплий кардиган з інтарсією, літній ажурний кардиган Мушлі і ще один ажурний кардиган Світанок. Світанок, на жаль, я поносити не встигла, тому що поки я його дов'язала, стало вже холодно, але він точно дочекається наступної весни і, я впевнена, буде одним з моїх найулюбленіших виробів наступного року.
Ну і наостанок літні плечові вироби – це два топи. Топ «Призма», хоча важко його назвати плечовим виробом, <laughs> тому що там і плечей майже немає. І топ «Полудень». І, звісно, моя неймовірна, фантастична сукня «Діамант». Ось таким вийшов мій в'язальний рік. А, чесно кажучи, до того, як я порахувала всі свої готові роботи, я була впевнена, що в цьому році я зв'язала менше, ніж в попередньому. Тому що в двадцять третьому році я багато приймала участь в тестуваннях, в'язала за описами, і я була впевнена, що все ж таки в'язання в тестуванні, воно тебе пришвидшує, так, бо в тебе є строки, і також в тебе є опис, інструкція, за яким ти в'яжеш. І я була впевнена, що це виходить швидше, ніж в'язати свої власні вироби за власним дизайном і розрахунками. Тому що коли ти в'яжеш свій власний дизайн, ну, на жаль, без розпусків не обходиться, тому що те, що ти уявляєш в голові, не завжди виходить в реальності, і все одно доводиться щось розпускати, щось переробляти, щось змінювати в процесі. Але яким же було моє здивування, коли я відкрила записи за минулий рік, і в минулому році готових робіт в мене було менше. Так, можна порівняти, що там було трошки більше плечових і менше там аксесуарів, але все одно можна сказати, що воно було на рівні, тому що там в мене було тринадцять плечових виробів, в цьому році десять плечових виробів, тобто, ну, майже так само. І це, чесно кажучи, мене дуже здивувало, тому що я була впевнена, що в мене, мабуть, в половину менше, ніж в минулому році, але ні. Тож я вважаю, що цей в'язальний рік був дуже вдалим, дуже яскравим, дуже насиченим. І я дуже щаслива, що він був саме таким. Незважаючи на всі негаразди, що нас оточують, творчість продовжує жити, ми продовжуємо творити, і це неймовірно радує і неймовірно надихає. Я буду дуже рада почути від вас, яким був ваш в'язальний рік, що вам найбільш в ньому запам'яталося, що найменше вам вдалося. Будь ласка, пишіть в коментарях, буду дуже рада почитати. Ну і, звісно, хочу привітати вас з прийдешнім новим роком, побажати, щоб наступний рік обов'язково був кращим, ніж попередній. Віримо в нашу перемогу, віримо, що в наступному році Україна відвоює свою свободу, незалежність, і ми зможемо повернутися до нашого спокійного, мирного життя. Я хочу побажати вам лише найкращого. І нехай творчість оточує вас в усіх моментах вашого життя, тому що творчість нас лікує, нас підтримує, мотивує і надихає. Я неймовірно вдячна, що ви провели цей рік зі мною, що ви прийшли сьогодні подивитись моє відео. Ви найнеперевершеніші люди в світі.
Я вас всіх дуже міцно обіймаю, бажаю вам всього найпрекраснішого з прийдешнім новим роком і побачимося вже в двадцять п'ятому році. До зустрічі! Па-па!